Всім привіт! Короткі замикання в колах е, мотор компресора на нашому каналі.
Вітаємо вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про короткі замикання у колах компресорів. Отже, найперше, на що ми маємо звернути увагу, це на захисний вимикач А З В В двадцять п'ять. При увімкненні його може відбуватися його спрацювання, і захисний вимикач А З В В двадцять п'ять може вибивати. В такому випадку, якщо А З В В двадцять п'ять вибиває без увімкнених кнопок, то це коротке замикання у проводі номер триста вісім. В такому випадку для увімкнення низької або високої швидкості вентиляторів ми ставимо перемичку від провода триста двадцять один на проводи Е сімсот п'ять або провід Е сімсот шість. Дуже цікава ситуація буде з компресорами. З компресорами виникне проблема, бо провід сімсот один на клемовій рейці не знайти. В такому випадку ми підходимо в кабіні до регулятора тиску ер ге де один, віднімаємо провід сімсот один або, не вмикаючи кнопку компресори, ставимо перемичку від плюсового провода на рухом, на контакти регулятора ер ге де один, де ми знайдемо провід сімсот один. Якщо при цьому мотор-компресори увімкнулися, дивимось на а, манометри. При тиску у дев'ять атмосфер регулятор тиску ер ге де один вимикається. Якщо компресори при цьому не припинили працювати, то це означає, що ви поставили живлення не на ту клему. Ви поставили живлення на клему провода Е сімсот два. Просто поміняйте місцями клеми. Якщо ж ви увімкнули вимикач А З В В двадцять п'ять і він залишився увімкненим, ви вмикаєте кнопку компресори і В двадцять п'ять вибиває, то в такому випадку ви маєте виявити місце короткого замикання. Це може бути провід або провід сімсот один, або провід Е сімсот два. В такому випадку ми маємо покласти ізоляцію між контактами регулятора тиску ер ге де один і, вимкнувши кнопку компресори, повторно увімкнути В двадцять п'ять, відновивши його, е, робочий стан. Після цього вмикаємо кнопку компресора. Якщо В двадцять п'ять вибило, то коротке замикання в проводі сімсот один. Робимо абсолютно все те саме, що й попередньо, але обов'язково віднімаємо провід сімсот один від регулятора тиску. І на місце віднятого провода будемо ставити перемичку від плюсового живлення в кабіні. Якщо ж, поклавши ізоляцію, в нас при вмиканні кнопки компресори А З В залишилось увімкненим, то це означає, що коротке замикання у проводі Е сімсот два. Оскільки даний провід є електровозним, він може бути як коротким замиканням у першій кабіні, так і коротким замиканням у другій кабіні, у першій секції або у другій секції, відповідно. Ми не зможемо точно виявити його місце розташування. Що в такому випадку потрібно робити? Прибираємо ізоляцію з регулятора тиску, вимикаємо кнопку компресору, відновлюємо В двадцять п'ять і від'єднуємо провід Е сімсот два від регулятора тиску Р Г Д один. Далі нам знадобиться з вами перемичка, завдяки якій ми з вами поставимо живлення від контактної клеми регулятора тиску Р Г Д один у пульті машиніста до провода Е сімсот тринадцять. При цьому кнопку збуджувачі ми не вмикаємо. Після цього ми маємо піти до високовольтної камери і в силовій схемі обов'язково зробити наступне. Ми маємо від'єднати силовий кабель двісті двадцять чотири з вихідної клеми контактора К п'ятдесят три і поставити силову перемичку від контактора К п'ятдесят три до двісті тринадцятого кабеля контактору К п'ятдесят п'ять. При цьому контактор К п'ятдесят п'ять можна не від'єднувати силовий кабель, якщо сам контактор К п'ятдесят п'ять не є пошкодженим. У випадку ж пошкодження контактора К п'ятдесят п'ять і спрацювання диференційного захисту, який, якщо ви забажаєте, ми будемо розглядати в наступних відео, не забудьте про це написати в коментарях, це досить цікава тема, то тоді можна було б від'єднати кабель двісті тринадцять. В нашому випадку ми сьогодні розглядаємо тільки несправності кіл управління, тому ми можемо не від'єднувати силовий кабель від контактору К п'ятдесят п'ять, а поставити силову перемичку з виходу контактора К п'ятдесят три на вихід контактора К п'ятдесят п'ять. Що це нам дасть? У такому випадку, коли ми зробимо всі ці переключення, ми знову з вами відновлюємо В двадцять п'ять, вмикаємо кнопку компресора і регулятор тиску Р Г Д один буде вмикатися. Це буде подавати живлення у провід Е сімсот тринадцять, кнопку збуджувачів в жодному випадку не включаємо. У нас буде вмикатися з вами, е, контактор К п'ятдесят три. А якщо вам цікаво переглянути, як саме він вмикається, ласкаво просимо до нашого розділу електричні схеми електровоза В Л одинадцять М. Після увімкнення контактору К п'ятдесят три в нас запрацюють мотор-компресори. При цьому ми маємо зробити, е, перекидання силових контакторів Обов'язково як в одній секції, так і в іншій. Обов'язково від'єднуючи силовий кабель від контактору К п'ятдесят три в обох секціях. Це дозволить нам автоматично вмикати в роботу два мотор-компресори. При цьому робота їх буде відбуватися в автоматичному режимі, тобто коли тиск досягне дев'яти атмосфер, у нас будуть вимикатися мотор-компресори, тому що через регулятор тиску ер ге де один наша перемичка буде втрачати живлення. Ось таким чином, у разі коротких замикань у колі управління мотор-компресорів, ми зможемо вийти з вами з нестандартної ситуації. А ми не забуваємо з вами підписуватись на канал, обов'язково ставити лайк цьому відео і коментувати, що ще вам цікавого хочеться, щоб ми вам розказали і розповіли у коментарях. Обов'язково про це напишіть. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе. Слава Україні!
Короткі замикання в колах мотор-компресорів. Далі це потрібно, бо в деяких проводах у нас буде коротке, де потрібно крутити кабелі, ставити перемички. Для тих, хто боїться це робити, ну, вас ніхто, вам ніхто не скаже, що ви нажмете кнопку, третю кнопку, визвете допоміжний локомотив правильно в наші десять хвилин, які нам, у нас є ці десять хвилин. Ну а для тих, хто любить кольцевати, або хто везе сто вагонів і потрібно два мотор-компресори, це відео для вас. Так що дивимося слідуючу серію нашого серіалу. Моделюємо ситуації наших несправностей, наших кіл мотор-компресора. Перша ситуація буде заключатися в тому, що ви приходите і у вас А З В виключені на пульті помощника машиніста. Уявимо, уявимо, я виключу. От ви прийшли, приходите, у вас виключено, вам треба ж включати ваші кнопки. Ви вмикаєте, е, вмикаєте ланцюги управління допоміжних наші, ваші спом-машини. Вмикаєте, а він зразу робить отак. Вибиває. Ви його вмикаєте, він опять вибиває. Ну, трошки уявимо цю ситуацію. При виключених кнопках допоміжних машин, мотор-вентилятори, мотор-компресори. Це коротке замикання в триста восьмому проводі. Ви повинні розуміти, що триста восьмий провід – це провід цієї секції. Він е, Не міжкузовний, а секціонний цієї секції. Він не, не розходиться на дві секції. Е, Що пише книжка? Що якщо вибиває при виключених кнопках, ви е, автомат цієї секції виключаєте, ну, А З В, е, получається, да, вмикаєте е, кнопки, мотор-вентилятор, мотор-вентилятор і мотор-компресор в задній секції. І воно буде працювати в задній секції. Моделюємо слідуючу ситуацію. А З В В двадцять п'ять у вас включені. Ви вмикаєте кнопку компресори, і у вас вибиває А З В В двадцять п'ять. Ви повинні розуміти, що під живлення попадає сразу два проводи. сімсот перший і Э сімсот два. Ми повинні поділити цепочку нашу. Виключаємо компресори кнопку. Підходимо до А К одинадцять Б. У мене виключено, то я можу так делать. Ставимо ізоляцію. Поставили ізоляцію. І е, восстанавливаем, восстанавливаем В двадцять п'ять наш А З В. Восстановили. Вмикаємо кнопку компресори. Якщо ми вмикаємо кнопку і наш е, А З В вибиває, вибиває, то це чіткий, чіткий автограф короткого в сімсот першому проводі. У нас є два виходи з цієї ситуації. Швидкий або, ну, чуть-чуть довший, ну, прийдеться покрутити чуть-чуть. І так, швидкий. Ми залишаємо ізоляцію на А К одинадцять Б. Не вмикаємо кнопки, кнопку компресори. Ну, авто, А З В В двадцять п'ять ми е, восстанавливаем. Так ми ізолюємо наш сімсот перший провід. І даємо команду помічнику машиніста включити наші кнопку компресори в задній секції. Через задню секцію заживиться Э сімсот два провід. І прийде він сюди до нас, до нашого А К, тут стоїть ізоляція і не попаде на наше коротке в цій секції. Бо це провід сімсот перший цієї секції, не міжкузовний, а цієї секції. Це перший спосіб. Другий спосіб у нас е, чуть довший. Для цього нам потрібна перемичка.
Е, вимикаємо кнопку нашу компресори. Вимикаємо. Е, ми знаємо, що наш провід в ньому в сімсот першому коротке. Ми відкручуємо цей провід. Він може як бути з цієї сторони, так і з тої сторони бути. Ну, наоборот. Е сімсот один. Ми його закріпляємо. Я його просто всуну сюди отак. Ну, а ми його тут стяжками або ізолентою закріпляємо. Е, ми його убрали. Тепер ми можемо достати нашу ізоляцію під контактами А К одинадцять Б. Далі у нас ставимо сюди на нього, на, неподві-, на неподвижний контакт, перемичку нашу, першу частину. Другу частину ми ставимо, ось є клемова рейка у помічника машиніста, тут триста перший провід. І ставимо на триста перший провід. Ставимо, і в нас почали робити компресори. Вони будуть робити, вони будуть робити автоматично. А К одинадцять Б відключиться і відключить наші компресори. Це другий спосіб виходу з ситуації, коли коротке в сімсот першому проводі коротке. Моделюємо слідуючу ситуацію. При включенні кнопки, компресори, все у вас нормально. Ну, при включенні, ви так замітили, при включенні А К одинадцять Б, або Р Г Д, як ще називають, вибиває автомат В двадцять п'ять. Це що означає? Що у вас коротке в Э сімсот другому проводі. Е значить міжкузовний провід. І в ту, і в ту секцію. Я вам спробую показати декілька способів. Перший цей спосіб — це з книжки спосіб. Другий спосіб — це вже не з книжки. І так, підходимо до нашого А К одинадцять Б. Ось Э сімсот два провід. Їх може бути, вони підписані у нас. Може бути не підписаний, може бути два проводи. Вам потрібно, відкручуємо його. О, від А К одинадцять Б. В кожній секції, не забуваємо, в кожній секції, бо якщо ви від, в одній секції цього не зробите, воно прийде на коротке. Кнопки виключені, тому можна крутити руками. Ну, не буде бити. Далі. Ви його фіксуєте стяжкою, ізолентою. Чим отут ви його фіксуєте. Все, зафіксували. Все, умовно, все, він зафіксований. Він нічого не буде торкатися.
От, щоб ви тут. Ось. Далі вам потрібно відкрутити. Ми вже підготували пульт машиніста. Ось, берете перемичку. Ставите сюди перемичку ставите. Це де був сімсот, Э сімсот два провід. І ось ця перемичка, ось наш пульт. Ось наш пульт. Ось наш збуджувач. Ось наш збуджувач. І я його трошки оттягнув, і ось його от этот, от, е, наш провід. Як в книжці написано, Э сімсот тринадцять. Ми на нього ставимо. Отак, поставили, щоб він ніде не коротив. Отак, поставили. Пульт так і буде е, відкритим. Так, далі, далі ми йдемо в В В К, в кожне, в кожне В В К і ставимо, е, віднімаємо про, е, кабелі від К п'ятдесят три, е, нашого електромагнітного контактора. Так, ми в середньому коридорі, там, де наші е, електромагнітні контактори. Ми знаходимо наш К п'ятдесят три. Мотор перетворювач. От включаю. Ось мотор перетворювач. Контактор. Ми повинні, як каже книжка, вихідні кабелі. З вихідних кабелів. Ось ось наші вихідні кабелі на наш мотор перетворювач. Відкручуємо самі кабелі. Отак. Поки у нас все ж виключено. Так. Ось шум. Це прикручуємо на місце. Це робиться для того, щоб не включились наші мотор перетворювачі. От для чого це потрібно. Піджимаємо. Я піджимати так не буду, я вам просто показую, що берете, назад просто закручуєте. Закрутили. Далі вам потрібно. Ось ось стяжка. Я фіксую кабелі. Умовно, я їх фіксую. Стяжкою фіксую. Ці два кабелі. Отак. Раз і зафіксував. Все, вони фіксовані, вони туди не будуть касатися. Вихідні кабелі мотор перетворювача. Зробили так. Якщо у вас, якщо у вас цей контактор, ну, все нормально на ньому, все хорошо, не треба від нього віднімати кабелі, вихідний кабель, не треба. Якщо він по, ну, згорів там, цей, то потрібно відтягнути кабелі і цей кабель, оцей кабель, перекрутити на мотор-перетворювач. Ну тут можна чуть-чуть підрізати, ну, кондуїт і прикрутити. Якщо все ну, нормально, не треба цього робити. Все хорошо. Нам потрібно просто, щоб от цей контактор включався і включав нам на вихідну кабель наш мотор-компресор.
І так, відняли кабелі, ставимо перемичку силову від вихідного, від виходу нашого К п'ятдесят три, мотор перетворювача, на вихідну, на вихідний кабель, ось сюди, нашого К п'ятдесят п'ять. Боїтеся, можете відняти кабель, перекрутити сюди, без перемички. Можете відкрутити кабель, зафіксувати, кинути все одно перемичку, якщо ви боїтеся. Можете так, ну, у нас же коротко тут немає. Все, все, все нормально. Це робимо. Це ми робимо в кожній секції. В кожній секції. Так само відкручуємо, ставимо перемичку. Ми е, повинні щоб ще пам'ятати, що ми кабелі від перетворювачів відняли вихідні. Тому нам не треба відключати А З В на А П У два нуль дев'ять, е, збуджувачі мотор, мотор-перетворювачі, щоб їх виключити. Вони повинні бути включені, щоб це все працювало. І у вас після цього, коли ви все подимете, у вас збуджувачі робити не будуть, тому що кабелі виключені. І за допомогою кнопки збуджувачі, збуджувачі включите, збуджувачі, А К одинадцять Б у вас включиться в автоматичному режимі, він включиться, замкне свій контакт, воно подасть на провід Е сімсот тринадцять, провід, і наші електромагнітні контактори К п'ятдесят три включаться в кожній секції, і у вас будуть працювати, працювати два е, мотор-компресора. Той же провід Е сімсот два, тільки, якщо для вас це важко, і спосіб, ну, це спосіб не автоматичний. Ви, машиніст сам буде включати кнопку і буде е, включати компресори, дивитися по манометру і потім сам буде виключати. Но автоматично робити не буде. Спосіб заключається в чому? На всіх В Л одинадцять М є кнопка противобуксування. Ви е, вимикаєте на блок кнопок сім, на щіпері, блок кнопок сім. Ну, можете компресор теж не вмикати, кнопку цю от вимкнути, ізолювати цей Е сімсот два провід і сразу ставити на е, клемові рейки Е чотириста сорок два е, сімсот чотири на, е, сразу на кат-, на вмикаючу катушку нашого контактора К п'ятдесят п'ять. В кожній секції. Ви повинні це розуміти. І так, зараз йдемо до клемової рейки і будемо вам показувати. Ми возле нашої, нашого Щ П Р або блок кнопок сім. Ми ставимо перемичку Е чотириста сорок два, електровозний провід. Ставимо на нього.
Ось, ну ви поставите, у вас буде лучше. Ось так. Е чотириста сорок два. Перемичка должна бути, ну, метр, метр десять. Перемичка, десь так. Бо від самого верха до самого низу. І ставите на сімсот четвертий провід. Він підписаний. Ось він. Ну, перед цим вимикаєте кнопку компресор цієї секції. Виключили і поставили перемичку. Це ми робимо в кожній секції. В кожній. І в цій, і в тій. Теж вскриваємо блок кнопок сім, ставимо Е чотириста сорок два, виключаємо кнопку компресори сімсот чотири. Дивимось правильно. Всегда, всегда у нас Б В йде в кришки з тої сторони к виходу. Бо буває, кришку путають і переми-, е, е, роблять ось так кришку. І всі думають потім на, другі, на другу кнопку. Ну, правильно кнопка стоїть, е, кришка стоїть отак. Ми е, прийшли в кабіну. Не, на деяких машинах при вмиканні кнопки е, захист протибуксування зразу сипе пісок. Ви можете вимкнути ось цей тумблер, його виключаєте, він тут вимкнутий вже. Вимкнули його, пісок написано, пісок. І далі ви працюєте, у вас все, крім кнопки компресорів включено. З обох, з, з обох кабін. І ви за допомогою кнопки захист від буксування або протибуксовка вмикаєте і е, дивитесь за манометрами. Тут компресори не будуть автоматично вимикатися, тому що це ручний. Ручний спосіб, бистріший, але ручний. Слідуючий спосіб. Ну, цей спосіб теж буде автоматичний. Теж автоматичний, але його в книжці немає. Ну, я вам все одно покажу. Для цього потрібно нам. Ми вам підготували, пульт ми машиніста відкрутили. Відкручені. Далі ми йдемо до А К одинадцять Б. Теж відкручуємо провід. Бо в кожній, так, відкручуємо в кожній секції. Не забуваємо, в кожній секції, бо якщо ви в одній секції цього не зробите, воно прийде на коротке з другої секції. Його фіксуємо. Ну, тут ви розумієте, фіксуємо, я не так сказав, а закрепите. Далі ставите теж перемичку від А К. Поставили перемичку.
Ось є перемичка. Поставили. Так. І тянемо від А К, тянемо перемичку на провід. На провід. Е чотириста сорок два в пульті машиніста. Ось, ставимо так. На противобуксовку. Кнопку ми не вмикаємо противобуксовку. Нужно, нужен тільки провід. Тепер ми знаємо, що нам треба вимкнути наш, наші на блок кнопок сім, наші. Ось, ми дивимося. Правильне, він ось другий до мене. От, вимикаємо. В кожній секції вимикаємо цю кнопку. Знімаємо кришку мотор компресора. Ставимо сімсот четвертий провід. Він підписаний. Ось він. І ставимо перемичку на Е чотириста сорок два противобуксування. Отак, поставили. Поставили в кожній секції. Не забуваємо про це. Щоб все це працювало, у вас е, ви вмикаєте кнопку компресори. Вмикаєте. Зараз у нас не вмикнулось, тому, тому що воздух. Зараз ми покажемо. Ми включили кнопку, подали живлення на А К одинадцять Б. І далі. І далі. Ми підходимо і я провіряю. Я замикаю А К одинадцять Б. І ми чуємо, що в нас працює е, наш, наші компресори. Коли я вбираю, е, відключаю А К одинадцять Б вручну, компресори е, ну, зупиняються, не працюють. Цю маніпуляцію треба зробити в двох, е, в д-, в двох секціях. В тому А К відключити Э сімсот два, закріпити його, щоб туди не, не зайшло на Э сімсот два коротке. І ви включаєте мотор-вентилятор. Ось, мотор перед, ну, вентилятор включаєте, у вас все працює, мотор-компресор вмикаєте, і у вас буде все працювати в автоматичному режимі. З цим, з, з цим е, способом. В цьому ролику ми вам спробували показати короткі замикання в колах наших мотор-компресорів. Тому діліться цим роликом. Ми з вами обов'язково зустрінемося в слідуючих відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!